Це наш майбутній дім.
Це наш майбутній дім.
І ми продовжуємо наші будівельні влоги. За декілька днів вже 2 місяці, як триває наше будівництво. Давайте сходимо та подивимося, що ж змінилося за цей час від моменту останнього влогу.
В нас вже завершили встановлення септика, як бачите, яма піску. Ну, куди ж вона взялась? Септик вже також провели в нас до ванної. Вже там є трубочки, ми там, думаю, зараз знімемо. Переходимо до змін в будинку. Як бачите, в нас тут вже активним ходом робиться тепла підлога і сантехніка. Заїхали ще труби для теплої підлоги.
Переходимо до ванної кімнати. Тут, напевно, найбільше змін з усього будинку. Перше, що ми бачимо, почали встановлювати інсталяцію під унітаз. Також вже є виводи під пральну машину. З цього боку все готується під умивальник. Ну і в загальному проводяться всі ці різні труби та все потрошечку готується до фінального результату.